А кого вы меня защищали? Вы мой дом от меня зачистили?
А вы кто?
Я потерпевшая как раз из-за вот таких, как они, которые пришли в мой дом.
Да? Я вас не видела в деле.
Пришли убивать меня.
Істина, яку не можна приховати. Російським ГРУшникам Олександрову із Єрофеєвим, переселенка з окупованого Донецька і адвокат за фахом Тетяна Матяш розповіла нині всю правду про руський мір. Промова була спонтанною, вона не бере участі у судовому засіданні. Говорила жінка від імені тих, кого кремлівські найманці, як вони самі вважали, узялися захищати від України. Не добираючи слів, просто у судовій залі жінка заявила: «Я прийшла подивитися вбивцям в очі». І саме сьогодні у Голосіївському райсуді столиці пролунав вирок російським диверсантам. Інформаційний підсумок доби вісімнадцятого квітня до вашої уваги. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор на два плюс два. Атака на контрольно-пропускний пункт.
Уже каждую ночь подходят и стреляют.
Після тривалого затишшя потужні обстріли поновилися у секторі Луганський. Вони атакують Україну, вбивають українців і непогано на тому встигають заробляти.
Но это как это чужая финансовая армия на территории Украины.
Російські банки були, є і, схоже, ніхто їм не збирається заважати кувати статки в Україні. Вони хочуть, аби він вийшов.
Я не верю, я наоборот, противник знаю, что на такое он не способен.
У Вишгороді люди збирали гроші на заставу для міського голови усім миром. Із вогнестрільними пораненнями до райлікарні на Донеччині доправили двох волонтерів. Вони потрапили під ворожий гранатометний обстріл поблизу Водяного. Обоє потерпілі – чоловіки тридцяти шести та тридцяти семи років, жителі Київщини. В одного вогнестрільне поранення в груди, в іншого – у плече. Життю волонтерів, запевняють медики, загрози немає. Поліція натомість відкрила кримінальне провадження за статтею «Теракт». Загалом впродовж доби бойовики зі сто двадцятиміліметрових мінометів стріляли по Авдіївці, Зайцевому, Опитному, Пісках, Красногорівці, Кримському та по наших позиціях біля шахти Бутівка. Український опорник біля селища Тарамчук у секторі Маріуполь потрапив під вогонь ворожих сто двадцятидвоміліметрових гаубиць Д тридцять. Біля станиці Луганської на фугасі підірвався український військовий. Бійця доправили до лікарні, але врятувати йому життя медики були безсилі. У ес бе у тим часом оприлюднили нові чергові докази російської військової присутності на Донбасі. Напередодні українські силовики у районі Волновахи збили безпілотник «Зала чотириста двадцять один нуль чотири М» російського виробництва. Такі апарати здатні вести розвідку з повітря в погану погоду та скидати невеликі вантажі. Це офіційне знаряддя армії Суміжної Федерації.
Луганщина запалала. На цій ділянці фронту знову тривають потужні обстріли зі сторони бойовиків. Вночі у станиці Луганській проросійські найманці обстріляли відразу кілька українських позицій. Не було тихо в районі контрольно-пропускного пункту, що сполучає нині вільну Україну із тимчасово окупованими районами області. Поміж військових і прикордонників є поранені. Із передової в секторі Луганський Євгенія Гарков.
Останні два тижні станиця Луганська не зникає зі зведень штабу АТО. Хлопці кажуть, такого інтенсивного вогню, як цієї ночі, не було від початку року. Стріляли починаючи з одинадцятої вечора і до шостої ранку, і в основному із заборонених видів озброєння. Посилились обстріли на вихідних. Тоді поранили одного хлопця і ще один підірвався на фугасі і помер у лікарні. Лише за цю ніч троє поранених, двоє військовослужбовців Зе Се У і один прикордонник на Ка Пе Ве Ве, який розділяє підконтрольну Україні територію з окупованою.
Поранення е, осколками від А Г С сімнадцять. Він почуває себе стан задовільний, зараз знаходиться в госпіталь, відправляється в госпіталь. Поранено було в руку та в ногу.
Перехід у станиці Луганській сьогодні не працює рівно десятий день. Винуваті в цьому обстріли. Прикордонники кажуть, відкриють не скоро. Лише тоді, коли можна буде гарантувати безпеку цивільного населення і відновлять зрешечені осколками захисні модульні блоки.
Уже каждую ночь подходят и стреляют.
Олександру тільки двадцять один, а він уже командир одного з відділень двадцять восьмої бригади. Каже, бойовики почали кошмарити наші позиції ще рано ввечері.
Было, ну, оно практически уже вот так, ночи три-четыре подряд такое интенсивное. То есть с вечера до самого утра. Позавчера они вообще с дня начали, мы на мосту работали, они по машине начали обстрел, не давали работать. И до часов трех-четырех утра. Вчера в часов девять вечера начали, и вот это до часу, потом полчаса помолчали и опять так же самое.
Каже, після дощів на передовій зарясніла зелень, яка тепер на руку терористам. Бойовики підходять на відстань кулеметного пострілу.
У них заметно, вот там смена часов девять-десять вечера приезжает, у них подъезжают Урал, полчаса, и они начинают уже открывать огонь. Подходить, подходить ближе к речке, и начинается уже все.
По кілька разів за ніч хлопцям доводиться відкривати вогонь у відповідь. Поки що це ворога стримує, але про всяк випадок на крайніх лініях оборони наші військові посилюють пости додатковою силою та бронетехнікою. Євгенія Гарко, Костянтин Богуславський, Микола Головко, спецкор два плюс два.
Потреби у наступній хвилі мобілізації, принаймні наразі, немає. Про це заявив міністр оборони України генерал армії Степан Полторак. За його словами, станом на сьогодні на контрактну службу вже перейшли двадцять тисяч військовослужбовців. У Міноборони очікують, що далі кількість охочих служити за контрактом і захищати батьківщину щомісяця зростатиме на п'ять-сім тисяч людей. Більше ніж половина контрактників – воїни з досвідом війни на Сході. У Міноборони не відкидають, що до кінця року, можливо, і доведеться оголосити ще одну хвилю мобілізації. Утім, станом на сьогодні такої потреби, наголошують, немає.
Він відомий на весь світ майстер із виготовлення дзвонів, але церковні дзвони в його житті замінили вибухи снарядів. Саме під такий акомпанемент чоловік уже два роки як доправляє допомогу бійцям на фронт. Воїни більше знають художника Сергія Максимця як волонтера дядю Сережу. Він пересів на бус та почав розвозити допомогу по всій лінії фронту, не шкодуючи власного здоров'я. Завжди в дорозі, сон по дві-три години на добу. Як наслідок, у художника не витримало серце. З інфарктом Сергій опинився на лікарняному ліжку. Тепер негайна допомога потрібна самому волонтеру.
Все в ограниченном количестве. Сейчас уже не то, что сколько хочешь, а теперь сколько нужно.
Чотири стіни, лікарняна палата. Тут Сергій Іванович не знаходить собі місця. Не звик сидіти, склавши руки. В його арсеналі півтисячі дивовижних церковних дзвонів. Їх відливав у Донецьку з шістнадцяти років. Третій у світі з часів Київської Русі прорізний дзвін, дзвін «Міленіум», який Максимець почав виготовляти за кілька секунд до приходу нового тисячоліття. Його ж робота прикрашає і один із храмів у Віфліємі. Справу життя Максимець вимушений був полишити в Донецьку ще під час Майдану. Через агітацію за Україну йому почали погрожувати.
Позвонили, сказали, тебе лучше уехать, потому что тебе собрались уже убирать, чтобы ты не мешал.
Відтоді цей бусик фактично його дім. Із волонтерами возить допомогу по фронту. Від початку війни майже не вставав із-за керма.
Я практически четырнадцатый-пятнадцатый год я дома не жил. Я туда-назад, туда-назад. Ну, если сто тридцать, больше ста тридцати тысяч я наездил. Все, что необходимо для воинов, возим.
Його з повагою називають дядя Сережа. Вивозив і мирних, і поранених воїнів з Дебальцево та Іловайська. Сам зазнав контузії у Кримському. Та не лікувався. Про себе дбати ніколи. Тож не звернув уваги, коли ще рік тому почало тиснути у грудях.
Как нагрузка, так начинает тут жечь. Ну, думаю, наверное, курю много. Поспал два-три часа, едешь, грузишься опять туда. Особенно, что переживания, ну, глядишь пацанов этих, в принципе, детей двадцать, двадцать пять, там, пораненых, убитых.
На передовій відчув себе зле, мовчав, аж поки зовсім не стало чим дихати.
Слабость, конечно, там была, но все равно, думаю, ну, наверное, просто подустал уже, подустал. А потом последний день, ночью, мне, я еле дождался утра, потому что плохо так было.
Вже ввечері йому зробили операцію на серці – інфаркт. Із трьох артерій прочистити вдалось одну. Лікарі дивуються, як самостійно ще й доїхав до лікарні.
Він міг статись як, скажімо, в дорозі десь, за кермом, пацієнт десь попасти в аварію, наприклад.
Олександра – медик-волонтер. Не раз їздила із Сергієм Івановичем на передову. Каже, заради бійців себе ніколи не жалів.
На износ, на износ. Він приїжджає, загружається, майже не відпочиває і поїхав. Причому він їде без смінних водіїв. І він помітив інфаркт. І помітив ще, коли він під'їжджав до передової.
Але він віз досить цінні речі, які потребували хлопці.
На першу операцію гроші зібрали волонтери. Попереду друга. Вони хоч і завжди на передовій, за державний кошт і досі не лікуються.
Волонтери, які їздять на передову, то з позитивного боку скажені люди, і вони мали би отримувати хоча б учасника АТО.
Ані статусу учасника АТО, ані жодних пільг Сергій Максимець не має. Він віддав усе на передову. Нині ж сам потребує допомоги.
Що якщо такі є люди, як Сергій Іванович, то Донбас – це Україна.
Євгенія Цвітанська, Євген Соловей, Сергій Азаренко. Спецкор два плюс два.
На сайті телеканалу два плюс два у розділі «Допомога» ми розмістили всю необхідну додаткову інформацію для тих, хто має можливість і бажання посприяти в одужанні волонтеру та справжньому патріоту України Сергію Максимцю. У Дніпропетровську врятували бійця, якому ворожа автоматна куля влучила в око. Це була унікальна операція, кажуть хірурги-офтальмологи. Витягти кулю було вкрай складно, адже серце бійця ледь не зупинилося. І хоча пораненим оком воїн бачити вже не зможе, медики обіцяють, його майбутня дружина і не здогадається, що з оком щось не так.
Куля за мить до зіткнення – це останнє, що побачило його ліве око.
Одним мигом только бах и все.
Це був обстріл промзони Авдіївки. Їхнє укриття ворог рясно поливав із гранатометів.
Баба. И вот понеслась уже.
Микола Скуратов прикривав побратимів, думав, що в безпеці, та не передбачив рикошет.
Из бойницы прилетела пуля, ну, срикошетила прямо в глаз. На миг, на одну долю секунды я ее даже увидел, ну, левым глазом, как она летела.
Польові медики не сумнівалися, не можна гаяти ані хвилини. Знімки з передової відразу переслали дніпропетровським офтальмологам.
Вони вже знали, як куля стоїть, де.
Поки в Дніпропетровську готували операційну, Миколу Скуратова намагалися вивести з-під вогню.
Вертольот військовий вийшов, але він не зміг здійснити посадку. Тому терміново вони були забрані швидкою бригадою медицини катастроф.
Зі швидкої на операційний стіл хірурги кажуть, таке поранення від початку АТО бачили вперше. Око буквально розірвало навпіл.
Пуля, когда летит, она, она, конечно, раскаленная, она горячая, поэтому я уже говорю о том, что любая пуля, которая попадает, тем более инфицированная, вы понимаете, это все равно, что вы возьмете какой-то такой нежной тканью и прикоснетесь к горячему, оно прилипает просто.
Куля зі зміщеним центром ледь не забрала життя військового. Поки діставали кулю з ока, його серце могло зупинитися. Під час операції вкрай уповільнився пульс. Та за дві з половиною години врешті добра звістка. Усе вдалося. Кулю завдовжки два з половиною сантиметри врешті прибрали.
Вот эта пулька пять сорок пять с автомата А К С была в моем глазу.
Офтальмологи буквально зібрали око наново. Медики кажуть, понівечені тканини зшивали по мікронах.
Вверх, вниз,
Умничка моя. Мы добьемся такой ситуации, что со временем, скажем, вот у него будет движение глазного яблока, и никто даже, даже, даже его любимая девушка не скажет о том, что у него нет глаз.
Після лікарні Микола Скуратов планує повернутися на будівництво. Він працював каменярем у Києві, поки не призвали до війська.
Конечно, смогу, что руки целы, ноги целы. Прицельный глаз-то правый.
Вдома на Миколу чекають батьки та небога сирота. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, спецкор два плюс два.
чотирнадцять років із конфіскацією майна. Російських ГРУшників визнали винними за кількома статтями Вітчизняного кримінального кодексу, зокрема у здійсненні теракту та введенні агресивної війни за попередньою змовою. Адвокати обіцяють оскаржувати рішення. Інна Боднар була нині присутня у судовій залі.
Голосіївський райсуд в облозі. Під стінами п'ять автобусів. У них правоохоронці та нацгвардійці. Озброєні автоматами та в бронежилетах вони чекають конвою з ГРУшниками. Олександра Олександрова та Євгена Єрофеєва везуть галасливо та швидко. Кортеж під'їжджає під самісінькі судові двері. Крізь невеликі шпарини помітно, підсудні одягнуті в бронежилети та каски. Після конвою до суду приїздять прокурори у парадній формі і на японському позашляховику. І з ними мати та сестра застреленого українського військового. В облозі і судові коридори ледь не на головах стоять журналісти. Аби втиснутися почути вирок, чергу займали ледь не за п'ять годин до засідання.
Вже не всі журналісти помістилися в залу засідання. Нам виділили ще один зал номер один. Там а, трансляцію із другого залу можна дивитися по плазмі. Як ви бачите, ось в такому стані працюють журналісти. Відео нам транслюють із ось таких плазм, на якому є чотири екранчики, але вони весь час зависають і звук доволі поганий.
Вирок колегія суддів зачитує по черзі. Захисниця ГРУшника втомлюється і сідає. Олександрову та Єрофеєву інкримінують кілька статей. Серед них ведення агресивної війни, участь у терористичній організації та скоєння теракту. Прокурори вимагають п'ятнадцяти років тюрми. Адвокати ж клопочуються, аби підзахисних виправдали повністю. Зрештою, суд постановив.
За сукупністю злочинів, шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим, остаточне покарання Єрофеєву Євгену Володимировичу визначити у виді позбавлення волі на строк чотирнадцять років з конфіскацією всього майна, яке є власністю засудженого. Остаточне покарання Олександрову Олександру Анатолійовичу визначити у виді позбавлення волі на строк чотирнадцять років з конфіскацією всього майна, яке власністю засудженого.
Російські військові на вирок не реагують.
Прокурори виходять задоволеними.
Найголовніше є те, що нами у судовому засіданні доведено факт ведення агресивної війни військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації та підтверджено їх сприяння терористичній організації Л Н Р.
Захисникам сердито обіцяють усе оскаржити.
Так, звичайно, ми вважаємо, що вирок є незаконним, не просто незаконним, він фактично зеркальне відображення вироку по Савченко.
На суді була і мама Надії Савченко, і сестра, і її адвокат. Після засідання він довго про що шепочеться з адвокатами ГРУшника, обмінюється візитками і запевняє.
Для э, моей подзащитной Надежды Савченко имеет значение то, что в последние месяцы обсуждается, в том числе и на официальном уровне обсуждается обмен ее на Александра Ерофеева. Это станет возможно после вступления приговора в законную силу здесь, в Украине.
У чотирнадцять років, які присудили російським військовим, суд зарахував час перебування в СІЗО. Вони там відсиділи майже рік. Однак за законом Савченко цей строк подвоюється. Тож фактично російські військові відбули уже два роки покарання. Інна Бодер, Дмитро Святненко, Денис Савченко та Юрій Розумнюк. Спецкор два плюс два.
Російські банки, коли на сході країни триває визвольна війна, виявляється, комфортно і доволі прибутково почуваються всередині України. Ба більше, отримують фінансову допомогу від Українського національного банку. А пересічні українці тим часом і досі несуть свої гроші на збереження до фінустанов країни-агресора. Дійшло до того, що на керівних посадах у таких банках в Україні працюють вихідці з сусідської Еф Ес Бе.
Незважаючи на війну із сусідньою федерацією, в Україні доволі комфортно працюють і заробляють на українцях з десяток банків з російським капіталом. Півдесятка і сьогодні потрапляють до переліку найбільших фінустанов України.
В цих банках близько двадцяти п'яти мільярдів вкладів населення.
Пересічні українці і далі несуть свої гроші на рахунки країни-агресора. Найбільші російські фінансові гравці на вітчизняному ринку усім добре відомі. Це насамперед банки з державною формою власності – В Т Б Банк, Промінвестбанк та Сбербанк Росії.
Украина должна была бы ввести санкции по отношению к российским банкам сразу после аннексии Крыма. Но это как это чужая финансовая армия на территории Украины.
І все б нічого, якби для захисту від такої фінансової армії країни-агресора українська влада передусім робила кроки. Яскравий приклад слабкої оборони та недостатніх зусиль фінансової розвідки – поява у цьому секторі агентів російських спецслужб.
Хотів би зачитати нещодавно навіть заяву, розраховану Внешкомбанком, головою Сергій Горьков, який заявив, що він розраховує на допомогу від ен бе у, додатковою допомогою Промінвестбанку. І хотів би сказати, до речі, що якраз Горьків є виходцем Академії Еф Ес Бе.
Це той самий Внешекономбанк, який ще у дві тисячі дев'ятому придбав дев'яносто чотири відсотки українського Промінвестбанку. У дві тисячі тринадцятому банк отримав величезні збитки і встановив обмеження на видачу депозитів. Допомагати грошима своїй українській філії у Москві не поспішають.
Натомість геть неочікувана підмога фактично російського Промінвесту прийшла зі сторони ен бе у. Банк отримав два транші допомоги на чотириста мільйонів гривень від головної української державної кредитно-фінансової установи.
Я вообще не понимаю, когда идет сплошняком уничтожение украинских банков, где украинцы владеют банками, но при этом спокойно продолжают существовать, не выполняя системные требования Национального банка в части капитализации, например. Ведь мы знаем о проблемах капитализации в Проминвестбанке. И эта проблема не возникла вчера.
Фінансові аналітики та банкіри сьогодні розповідають про роботу російських банків в Україні, м'яко кажучи, стримано. Адже маючи мільярдні капітали, такі фінустанови можуть без проблем умить покласти на лопатки усю вітчизняну економіку.
Росія, як держава, є ворогом українського народу. Якщо буде наростати конфлікт між Росією і Україною, що не виключається, вивели капітал і всі підприємства стали, в тому числі ті підприємства, які забезпечують такі ж важливі функції для нас.
У Нацбанку кажуть, це не зовсім так, і ситуацію називають контрольованою.
три і три відсотка від зобов'язань юридичних осіб по всій банківській системі. Ну чи це спроможне покласти економіку, чи ні? Там працюють наші куратори. Щоденно по два рази на день нам куратори звітують, що там відбувається. Ми контролюємо ситуацію.
Враховуючи, що в російських банках українці тримають близько двадцяти п'яти мільярдів гривень вкладів, говорити про санкції у ен бе у вважають узагалі недоречно. Мовляв, у разі чого левову частку банківських боргів населенню повертати доведеться не банкам, а фонду гарантування вкладів.
А частина вкладників нічого не отримують довгий період часу. І це, а це вже питання фінансової стабільності.
На тижні в парламенті група нардепів розповідала, що розгледіли у діях голови ен бе у Валерії Гонтарєвої ознаки зради. Заявили, вимагатимуть спеціального розслідування.
І врешті-решт розібратися, на чию сторону працює сьогодні керівництво Національного банку України.
І банкіри, і фінансові аналітики таку ідею, зізнаються, підтримують. Кажуть, зайвим це не буде. Адже фінансові здобутки сусіднього капіталу в Україні під час російської агресії викликають дедалі більше запитань. Віталій Афанасієнко, Марія Васильєва та Віталій Дорощенко. Спецкор два плюс два.
Народна люстрація не інакше. У Харкові яйцями закидали екс-регіоналів, що роз'їжджалися після так званого антикризового форуму фантасмагоричного опозиційного уряду. Колишні адепти Януковича спробували було покинути заблоковану активістами будівлю і під прикриттям своїх охоронців чимдуж тікали до власних позашляховиків із мікроавтобусами. Саме тієї миті активісти стали кидати в них яйцями, грудками та камінням. Сталася бійка між активістами та охоронцями депутатів. Під час чубанини мікроавтобус з кількома учасниками форуму вдалося прорватися через кордон пікетувальників. Однак одна з автівок переїхала ногу активісту. Його терміново доправили до лікарні. Також пошкоджень не уникли і кілька позашляховиків колишніх. Поліція вважає, що з обох сторін було дрібне хуліганство.
Надвечір потужний вибух пролунав у Єрусалимі. Там просто на трасі у південно-східному районі міста злетів у повітря пасажирський автобус. Бус був порожній, але відразу за ним їхав інший з пасажирами. Поранень зазнали за попередніми оцінками шістнадцятеро людей, щонайменше двоє в критичному стані. Теракт це чи аварія офіційних заяв поки що не було, хоча місцева преса, посилаючись на джерела в поліції, ймовірною причиною вибуху назвала саме атаку терористів. Трохи згодом на місці вибуху поліція нібито знайшла залізні кульки, схожі на ті, якими терористи зазвичай нашпиговують вибухівку. п'ять мільйонів гривень застави за Олексія Момота, міського голову Вишгорода, внесли надвечір. Таке повідомив на власній сторінці в соцмережі очільник Вишгородської райадміністрації. Гроші збирали у буквальному розумінні всім містом. Люди не полишали надії звільнити свого голову. Сьогодні на екстрене засідання збиралися навіть місцеві депутати, щоб ухвалити звернення до президента України. У суботу, нагадаю, Печерський райсуд столиці обрав два місяці тримання під вартою або заставу для Олексія Момота як запобіжний захід. Як місто на Київщині реагувало на затримання свого мера, більше знає Нелі Ковальська.
Працівниця Вишгородської міськради Аня просто біля входу у будівлю нарізає ножицями жовті стрічки.
Анюта, ну давай, дай ну.
Від сьогодні ця стрічка – символ правди, пояснює Аня, і пов'язує її на одяг всім, хто підтримує мера Вишгорода Олексія Момота.
Стрічка справедливості. Не проти системи, незаконної системи.
З жовтими стрічками на грудях майже всі у цьому залі. Тут вперше одночасно проходять дві сесії міської та обласної рад. У проєкті спільного рішення звернення до президента, Генеральної прокуратури та обласної ради. Головна вимога – провести слідство чесно та випустити Олексія Момота на свободу. Депутати підтримують проєкт одноголосно. Напередодні Печерський суд столиці арештував Момота на два місяці. Випустити його можуть під заставу у п'ять мільйонів гривень. Після цього вишгородці збираються на віче і розпочинають збір коштів.
Я не верю, что ему. Я наоборот, противник, знаю, что на такое он не способен.
Цей чоловік кинув кілька купюр по п'ятсот гривень. Пояснює, збирав собі на похорон. Тепер віддає за визволення сина.
Я его когда-то предупредил, когда он шел в мэры: если что-нибудь украдешь, и я замечу это, я от тебя публично откажусь.
Олексія Момота затримали минулого четверга за начебто хабар у мільйон євро. Операцію проводили Ес Бе У та прокуратура. Взяли мера просто у мерії. Гроші знайшли у спільників Момота. В одного двісті тисяч готівкою, інший, за даними правоохоронців, у той же день отримав документи на нерухомість загальною вартістю у сімсот тисяч євро.
За цією справою стоять представники будівельних компаній, яким заважає вишгородський міський голова впроваджувати їх корупційні схеми.
Представник будівельної компанії, у якого начебто і вимагав хабар чиновник, до суду так і не прийшов. Головний свідок у справі нібито захворів, пояснюють у прокуратурі. Адвокати наполягають, справа сфабрикована. У прокуратурі пояснюють, доказів проти Момота достатньо, принаймні, щоб тримати підозрюваного за ґратами до кінця розслідування. Неллі Ковальська, Ігор Бондаренко, Тетяна Фруктова, Андрій Романок. Спецкор два плюс два.
В інтернеті з'явилося нове відео зниклого двадцятип'ятирічного львів'янина Тараса Познякова. Це відео з камер спостереження на А З С неподалік селища Бузова біля Києва, де востаннє бачили авто Тараса, самого хлопця і його попутника. На відео добре видно Познякова та його подорожника, той у картатому капелюсі. Правоохоронці вже встановили особу, що була разом зі зниклим. Утім, його ім'я – таємниця слідства. Наразі чоловіка шукають. Деякі ЗМІ, водночас посилаючись на власні джерела в правоохоронних органах, повідомили, що чоловік на відео – це колишній боєць батальйону «Сонечко» Закарпатського правого сектору із позивним «Лука». Правий сектор своєю чергою заперечив, що ця людина була в його лавах. Справжнє прізвище двадцятип'ятирічного хлопця Луан Кінгісеп. Він громадянин Російської Федерації. А пошуки Тараса Познякова тривають дотепер.
Ми не виключаємо і цього чоловіка. У нас є коло підозрюваних, і слідчі зараз працюють над тим, щоб встановити місце знаходження і цього громадянина, а також і інших. Є певні напрацювання у слідчо-оперативної групи, штаб працює, і громадськість все-таки нам допомагає, і ми шукаємо.
Поляк Войцех Балчин готовий очолити Укрзалізницю і чекає на запрошення з Києва. Він став переможцем конкурсу на посаду голови української компанії, який провело Міністерство економічного розвитку України. Айварас Абромавичус устиг охрестити Войцеха польським Вакарчуком за те, що він не лише ефективний менеджер, а й відомий у Польщі рокер. Маргарита Ситник розпитала польського рокера-залізничника про його можливе українське майбутнє.
Ось він, Войцех Бальчин, запалює натовп на рок-концерті з власним гуртом «Хемія». Утім, на інтерв'ю приходить у діловому костюмі і просить не акцентувати на охайно зібраній у хвостик рокерській шевелюрі.
Chemia to jest
Хемія – це мій життєвий проект, моя пристрасть і частина моєї особистості.
życiowy projekt, moja pasja, to jest część.
У Польщі Войцех Бальчин спочатку став зіркою фінансовою. У його бізнес-доробку керівництво великими польськими компаніями, як то Пошта, найбільший державний банк Польщі П К О Банк Польський, національна компанія «Лот» і П К П «Карго», польський гігант вантажних залізничних перевезень.
Kiedy w Polsce zaczynał przygodę z koleją, też wiele osób miało wątpliwości, czy mu się uda wyprowadzić na prostą drugie w Unii Europejskiej przedsiębiorstwo przewozu towarów, a więc P K P Cargo.
Коли він у Польщі починав працювати на залізниці, то теж багато людей мали сумніви, чи вдасться йому це. Але він практично з банкрута зробив компанію П К П другим найбільшим підприємством із вантажних перевезень у Євросоюзі і вивів її на фондову біржу.
On nie tylko działał przy restrukturyzacji tego przewoźnika z sukcesem.
Він провів величезну реструктуризацію компанії.
Після цього пан Бальчин занудьгував, відпустив волосся, узяв гітару і став локомотивом власного рок-гурту.
Я не для спокійного часу, є менеджери, які виконують спеціальні кризові завдання, місії, які, здається, неможливо виконати.
Natomiast na pewno nie jestem dobrą osobowością na czas spokoju. To są generalnie profile menedżerskie.
Я люблю виклики.
Його участь у конкурсі на директора української залізниці здивувала навіть друзів.
Це було велике здивування. Щось Войтек говорив загадками. Знаючи Войтека, його наполегливість, сумлінність, він зробить усе, щоб не пропускати концерти.
Укрзалізницю пан Бальчин називає найбільшим викликом свого життя і не чекає, що в Україні всі його полюблять. Каже, його попереджають, найбільшою проблемою може стати корупція. На підтримку хоче взяти ще кількох поляків у команду.
Wiemy, że koleje ukraińskie mają duże kłopoty, wymagają zmian, ale też jestem przekonany, że mają wielki potencjał.
Знаю, що Укрзалізниця має проблеми і потребує змін, але в мене великий потенціал. Хотів би спочатку вивчити, як функціонує, як зсередини.
I ten potencjał trzeba uwolnić.
Хочу побудувати сучасну фірму, яка використовує свої можливості.
Chciałbym przekonać do tego ludzi. Chciałbym, żeby
Поки в Україні ділять урядові портфелі, Войцех Бальчин пише новий альбом. Кидати музику він не збирається, чекає, коли можна буде спакувати гітару і вирушити на зустріч новим викликам, аби тільки нові урядовці не передумали і не перестали його кликати. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк із Польщі, спецкор два плюс два.
Нині це все. Всім мирної, це насамперед, і доброї ночі. Дякую, що довіряєте. Зустрінемось у вівторок традиційно надвечір у цій самій студії. Бережіть себе.